Доброго дня. Ось автівочку видаємо сьогодні. Зробили тонування. Європейське тонування. Підтонували переднє трошки, заднє і кришку. Це Toyota B Z чотири X двадцять третього року з допопціями. Такий коньячного кольору низ, салончик. Темні сідушечки, темніше буває світлий салон. Тут панорама, бездротова зарядка. До речі, є ще в наявності в чорному кольорі повноприводна, біла повноприводна і графітова сіра повноприводна. Вже омивайку залили. Ну, так виглядає авто притоноване. Так що звертайтесь по наявності тут по салону і на вулиці є автівок двадцять тридцять. Ще в дорозі двадцять тридцять. Ну, а під замовлення, що захочете. Отака сама є, до речі, в стальному сріблястому такому кольорі, в такій же комплектації. Все, гарного дня і бережіть себе. Кому цікаві наші поставки, можете підписатися або задати питання через, через меседжери, які захочете, телефон в описі. І, до речі, в наявності авто з цінами буде в описі. Кому цікаво, заходьте і можете глянути якісь питання, телефонуйте або пишіть. Ще раз гарного дня.